Щорічно 17 вересня мужні і відважні чоловіки і жінки, які своє життя присвятили захисту громадян і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, відзначають професійне свято. Ця дата вибрана не випадково, адже 17 вересня християни вшановують ікону "Неопалима купина", що оберігає оселі від пожеж і негараздів. Напередодні свята представників цієї мужньої професії привітали і вручили найкращим працівникам управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області відзнаки. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
На театральному майдані обласного центру лучани, гості міста, мали можливість побачити людей, які щохвилини готові прийти на допомогу і врятувати під час різноманітних надзвичайних ситуацій. Великовантажна техніка, що допомагає долати наслідки пожеж чи стихій, насправді вражала. Свого захоплення не приховували юні лучани, які дізналися чимало нового про професію і навіть мали можливість вивчити ази надання першої медичної допомоги.
Це дуже цікаво, тому що я ніколи в житті ще не лазив по таким машинам. Рації, все хочеться попробувати, перепробувати, щось нажати. Думаю, рятівники – це дуже особлива професія.
Побувати в пожежних машинах – це дуже цікаво.
Волинським рятівникам не звикати бути готовим будь-якої хвилини вирушити на поміч землякам. Суворої зими цього року працівникам управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області доводилося і приймати пологи, і звільняти зі снігових наметів автомобілі, і супроводжувати до лікарень хворих. В управлінні працюють переважно чоловіки, така специфіка цієї непростої роботи. А вдома їх чекають люблячі дружини.
Коли горіло на КРЗ 250 тисяч тонн вторсировини, от, пожежу помітили вночі, пожежа була також надзвичайно велика і тяжка. І коли чоловік, теж також там, по-моєму, до тижня гасили цю пожежу, ось, і чоловік прийшов німий. Прийшов з роботи зі служби німий. Я тоді дуже плакала, пам'ятаю, я не знала, що мені з ним робити. От, одні говорили, давай мінеральну воду, другі казали, давай його відпоюй чаєм і там компотами. Ну, ось так, то було таке, що було запалення голосових зв'язок, навіть він тиждень чи два не говорив. То було таке.
Але ніколи не казали «зміни професію»?
Ні, ні, ніколи.
Дітки чекають так само, коли татко прийде з роботи. Татко тішиться дітьми, дітьми татком. Ну і все. Чекати з теплим обідом, ласкою, теплим словом гарним підтримувати.
Напередодні професійного свята під час урочистих зборів кращі працівники управління були відзначені спецзваннями, грамотами і подяками.
Волинь і волиняни, вони гордяться вами, і це без перебільшення. Я хочу подякувати вам, що ви зарахували, це було давно, мене до своєї команди. І я горджусь тим, що я дійсно працюю з вами і що я курую цей напрямок. Для мене це велика честь.
Я хочу привітати всіх своїх колег з професійним святом, побажати їм всім міцного здоров'я, сімейного благополуччя, Укріплення матеріально-технічної бази сімейної, в першу чергу. Є надія в тому, що буде піднята заробітна платня. Я надіюсь на це, була обіцянка президента. А ми повинні виконувати свій обов'язок, приходити на допомогу людям і допомагати їм.
6 років захисту земляків від надзвичайних ситуацій віддав Олександр Шульгач. Він продовжує родинну династію, яку започаткував ще дідусь.
Це твоя робота. І не думаєш про те, думаєш, як спасти людину, як людям зробити добре.
А от та мить, коли люди дякують, от коли доводиться врятувати людину, були у вас випадки такі в житті?
Були випадки. Є гордість за те, що працюю.
Служба 101 працює цілодобово. Набравши цей номер, ті, хто потребує допомоги, завжди отримують і моральну підтримку, і впевненість у тому, що вдень і вночі за викликом приїдуть люди, які мають за честь служити Волинській громаді.